Ви теж побачили стрічку у розшуку і вирішили через Резерв Плюс сплатити штраф в надії, що так простіше, ніж з'ясовувати, за що штраф. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Міністерство оборони нещодавно повідомило, що через Резерв Плюс можна сплатити штрафи вже за 9 видів порушень. Штраф може бути сплачений, статус у розшуку може зникнути, але згодом з'явитися знову, якщо, на думку ТЦК, були інші порушення. Сплата одного штрафу не вирішує проблему з розшуком, якщо були інші порушення. Якщо ви впевнені у відсутності порушень, радимо не погоджуватися на сплату штрафу через Резерв Плюс, а всіма можливими шляхами доводити ТЦК відсутність вини. Якщо ви маєте відстрочку, бронювання чи вам немає 25 років, можна сміливо йти до ТЦК і доводити свою позицію. Якщо ви не готові йти до ТЦК, пишіть листи, подавайте документи на захист своєї позиції. Діліться у коментарях власним досвідом сплати штрафів через Резерв Плюс та тим, чи зник після цього статус у розшуку.